Порада від карт для вас. Що вам треба знати? Які поради вам дають енергії, вищі сили, Всесвіт, можливо, духи вашого роду. Які поради для вас дають? Так, ви перед якимось вибором, треба обрати щось, вибір у вашому житті. Порада. Прийміть нарешті рішення, будьте рішучими. Неважливо, чи ви жінка, чи чоловік, будьте рішучими, будьте тією людиною, яка вже нарешті знає, що вона хоче. Бачите, це стосується, можливо, або теж сімейних справ, або фінансових. Тобто пора, пора вже якось прийняти рішення і рухатися по визначеному плану. Ще поради для вас. Так, бачите, вперед нам кажуть, можливо, це навіть переїзди, це або ви їдете, або до вас, але, можливо, і рух такий своєрідний. Осідлай вже ту колісницю і вперед за своїм успіхом. Пора активно діяти. Хочеться мені, тут навіть аж прискорююсь сама, ніби відчуваю, що я поки з вами говорю, швидкість набираю. Порада для вас. Так, і ви виходите в дуже ресурсний стан. Неважливо, знову ж таки, чи ви жінка, чи чоловік, і тоді всі блага. Це жінка, яка дуже ресурсна, вона красива, багата, вона як сама матінка природа, вона як берегиня роду. Тобто ви обов'язково цього досягнете, але треба щось робити. Під лежачий камінь вода не тече. Так, ще. Які ще поради до вас йдуть? Так, бачите, будьте рішучими, приймайте рішення. Можливо, навіть щось доведеться відрізати в цьому житті, когось відрізати. Це і ідеї, це розум, це ясна, чітка ідея. Ще поради для вас. Ієрофанти, ви захищені вищими силами, не дарма сьогодні хотілося сказати чомусь і про духів роду. Або у вас є покровителі такі, або є така людина, з якою ви дуже часто, можливо, навіть так спілкуєтесь і отримуєте поради, і довіряєте, для вас це авторитет, це однозначно духовна така людина, розвинена духовна, це мудра людина, яка вам завжди дає слушні поради. Так, ще порада для вас, порада для вас. Ну і бачите, ще одна гарна карта – активні дії. Знову це людина, яка працює постійно в якихось справах, вона теж знає, чого вона хоче, в неї теж є якісь чіткі плани в голові, як це досягати. Тому у вас дуже прекрасні поради. Єдине, що від вас вимагається, рухатися в тому ж напрямку, якщо не було рішучості, набратися тієї рішучості, і вже дуже-дуже швидко ви досягнете класних результатів і успіхів. Хай буде во благо!